Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Випічка на сирному тісті завжди дуже смачна. Сьогодні я готую для своєї сім'ї печиво яблука в сирному тісті. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед підготую яблука. Яблука в мене домашні, вирощені в своєму власному садку. Я їх помила і тепер яблучка помила, обчистила шкірочку, видалила серцевинку і розрізала на четвертинки. І в процесі формування печива буду бачити, якщо от такі великі шматочки будуть завеликі, то ще їх розріжу на половинки. Тісто я замішую сирне. Для цього я взяла сир. Сир в мене домашній, власного приготування. Додаю я сюди розпушувач тіста і додаю я щіпочку солі для контрасту смаку. Додаю цукор, додаю ванільний цукор і виделкою перетираю сир, щоб не було великих шматочків. Тепер додаю сюди яйця і перемішую до однорідності. Ось така вийшла в нас сирна маса. І тепер я додаю частинами попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Тісто повинно бути густе, але при цьому м'яке і не забите, і не повинно рватися. Поверхню столу я підсипаю мукою і буду розкачувати тут тісто. Тісто теж тако злегенька підсипаю і розкачую його у вигляді квадрату там чи прямокутника, як вже вийде. Тісто м'ягеньке, дивіться, еластичне таке, рівненьке. Я дуже люблю сирне тісто. Воно, по-перше, дуже добре поводить себе в роботі, а по-друге, воно дуже смачне.
Розкачала ось так тісто. Товщина цього тіста десь приблизно від 3 до 5 мм. І тепер я його розрізаю на квадратики. У мене ось такий є ножик для тіста. Можна звичайним ножем. Ось так я розрізала тісто. І тепер беру яблучка. Яблучка я все-таки порозрізала четвертинки ще навпіл. Шматочок яблука я викладаю на центр квадратика. І беру з протилежних боків ось так от защіпую. Виходить ніби як конвертик такий. І цей конвертик я відправляю на дечко, попередньо застелене пергаментним папером. Сформувала всі конвертики, в мене вийшло 30 штучок. І тепер я взяла цукор, перемішала з корицею, тому що смаки яблук і кориці дуже гармонійно поєднуються. І тепер беру ці конвертики і ось так обмакую в цю суміш. Конвертики я повикладала на деякій відстані один від одного, тому що в процесі випікання вони ще трошки збільшаться в об'ємі. Тепер я відправляю це дечко в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове. Випікалось воно в мене 20 хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. І тепер я залишаю його до охолодження. Це печиво дуже ароматне, я б сказала, занадто ароматне, тому що поєднання аромату кориці, ванільки і печених яблук – це щось неймовірне. Ось так воно і виглядає це печиво після випікання. Тісто. Воно дуже смачне, ми вже попили чайку з цим печивом.
Ось таке ароматне і дуже смачне печиво я сьогодні приготувала для своєї сім'ї. Як ви переконались, воно готується дуже швидко, просто, з доступних продуктів, які завжди є в домі. А виходить дуже смачне. Друзі, готуйте для своїх рідних і близьких. Це печиво дуже смачне до чаю. Приємного чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!